Москва, 25 січня 2026 року. Повна ізоляція. В'їзди перекриті, на вулицях військова техніка без розпізнавальних знаків. Ні, це не чергова вистава для плебсу. Причина – не зовнішня атака, а внутрішній удар. У власному кабінеті в Генштабі ліквідовано генерала, якого називали неформальним куратором війни. Та сама людина, що керувала м'ясорубкою, раптом сама потрапила під ніж. Наші надійні джерела, тобто анонімні телеграм-канали, кричать, що це робота Миколи ПАТРУШЕВА. Кажуть, генерал надумав вести переговори про невигідний мир. А в системі, де мир – це зрада, такий крок є самогубством. Патрушев просто прискорив неминуче. Втім, це лише перший акт цієї кривавої трагікомедії. Але найцікавіше почалося, коли за генералом опустилася завіса. Виявляється, прибравши одного конкурента, Патрушев вирішив написати листа. Ні, не західним партнерам, що ви. Це було б надто банально. Неофіційними каналами, які тхнуть зрадою, він надіслав пряме повідомлення нашому Залужному. Просто геніально. Суть послання – чиста макіавелівщина. Мовляв, частина російської верхівки готова закінчити цю війну. З Путіним чи без, яка різниця? А натомість прохання: посидьте тихо. Не треба, каже, масштабних наступів, поки в Москві тривають внутрішні рішення. Розумієте, ми тут ріжемо один одного, не заважайте. На десерт він підкинув натяк на неминучу подію, що змінить усе. Пропозиція миру? Не смішіть. Це прохання одного хижака до іншого відвернутися, поки він готує собі нове лігво. Їм потрібна пауза, а не мир. Ну, довго чекати не довелося. Та сама неминуча подія, про яку шепотіли в кулуарах, матеріалізувалася. Не у вигляді ракетного удару, ні. Це було б занадто просто. Удар прийшов зсередини. Глибоко під бруківкою Кремля, у його підземному серці, центрі урядового зв'язку, пролунав потужний вибух. Це не атака, це ампутація. Разом із залізобетоном та секретним обладнанням на той світ відправили щонайменше 200 людей. Охорона, військові, технічні фахівці, клерки. Всі, хто мав нещастя опинитися в нервовому вузлі системи в момент її короткого замикання. Звісно, назовні тиша, повна інформаційна блокада. Але пошепки вже називають винуватця – співробітник ФСБ. Той самий, хто мав охороняти, вирішив влаштувати генеральне прибирання. Ідеальний сюжет. Вони почали пожирати самі себе, і це лише закуска.
І ось цирк починається. Внутрішні війська, вся ця Росгвардія виведена на вулиці не для того, щоб ловити міфічних диверсантів НАТО. О, ні, їхнє завдання – не дати павукам у банці остаточно зжерти один одного. Преторіанська гвардія розвернула багнети всередину, бо найбільша загроза для режиму – це сам режим. Вони стережуть порожні кабінети, поки їхні господарі нишком точать ножі. А тим часом, далеко від московської метушні, у теплих штабах військових округів генерали починають нервово соватись у кріслах. Центр не відповідає. Прямий зв'язок із Москвою зник, замість наказів – білий шум. Вертикаль влади, якою вони так пишалися, виявилася гнилою мотузкою, і вона щойно обірвалася. Цей параліч, як гангрена, розповзається до самого фронту. Армія починає ігнорувати накази, бо незрозуміло, хто їх віддає. З передової надходять повідомлення не про наступ, а про самостійне тактичне перегрупування, що на людській мові означає дезертирство. Солдати, вчорашнє гарматне м'ясо, раптом усвідомили, що командири самі не знають, що робити, і вони просто йдуть, не тікають у паніці, а методично згортаються і залишають позиції. І поки на фронті армія перетворюється на некеровану масу, у Москві експерти-криміналісти, ті, що ще не заарештовані, розглядають анатомію цього геніального ходу. Це не був грубий теракт. О, ні! Це був шедевр внутрішньої інженерії. Бомбу заклали не просто в підвалі, а в хірургічно точному місці, у вузлі, що з'єднує головний підземний центр урядового зв'язку з резервним командним пунктом. Удар не по будівлі, а по нервовій системі режиму. Потужність розрахована з аптекарською точністю, не для того, щоб обвалити тонни бетону і вразити світлини для західних ЗМІ, а для того, щоб гарантовано ліквідувати всіх усередині, перетворивши бункер на герметичну братську могилу. Час вибуху за лічені хвилини до зміни варти – це не просто вдача, це підпис, це нахабний доказ того, що виконавець не гість, а господар, що він знає розклад, протоколи і слабкі місця краще, ніж ті, хто їх писав. І ось вона, відповідь системи на саму себе. Запускається план «Бар'єр». Звучить грізно, правда? Наче захист від зовнішнього ворога. Але насправді Москва затягує зашморг на власній шиї. Повне блокування урядового центру, перекриття транспортних артерій. Місто під облогою, але облогу влаштували свої ж. На вулиці виповзли броньовики без маркування, класичний атрибут перевороту, де чия влада, того й танки.
Прохід до Кремля заборонений навіть для частини силовиків, чиї перепустки раптово перетворилися на непотрібний пластик. Це не оборона, це масштабна внутрішня зачистка, хірургічна операція з видалення недостатньо лояльних клітин. Декілька високопосадовців вже зникли, просто випарувалися з комунікації. Імовірно, вони дають свідчення у підвалі, який не позначений на жодній карті, або їхня доля залишається невідомою. Так починається нова гра. Вгадай, хто наступний. І ось головний фокус програми: куди зник Путін? Вже понад добу вождь не з'являється на публіці. Його Z-канали транслюють мантри про контроль над ситуацією та роботу з документами, але не показують жодного кадру. Ми ж розуміємо, що означає робота з документами в такій ситуації. Це або ізоляція в бункері, або фактичне усунення. Тим часом у внутрішніх звітах з'являється нова зірка – Патрушев, координатор нової стабілізації. Чудовий евфемізм для палацового перевороту. Схоже, готується фінальний акт, і головний герой попередніх сезонів у ньому участі вже не бере. Отже, завіса. Роками світ спостерігав за геополітичною драмою, очікуючи на велику битву цивілізацій, а отримав дешевий, кривавий фарс внутрішнього колапсу. Це вже не війна, це змія, що пожирає власний хвіст. Коли спецслужби починають ліквідовувати генералів, а офіцери ФСБ мінують власний священний Кремль, вам потрібен не аналітик, а патологоанатом. Система дійшла свого логічного завершення. Параноя, що була її паливом, нарешті спалила сам двигун. Кожен сам за себе, кожна вежа проти іншої. Це не палацовий переворот для заміни царя, це знесення самого палацу. Що буде далі, невідомо, але одне ясно. Режим, який ми знали, та сама вертикаль влади, мертвий. Його фінал – не удар ззовні, а жалюгідний самоспрямований вибух зсередини.